Друзі, всім привіт! Хто хоче приготувати ось таку гору хмизу, або інакше як то хворосту, то бігом готувати дуже простий, легкий рецепт. Та надзвичайно смачний. Це смак дитинства. Хто би що не говорив. Усім приємного перегляду. Це дуже простий та дуже смачний рецепт того хворосту. Ну, на українській мові це буде хмиз. Не знаю, дивіться вже самі. Ну, одним словом, це дуже старий рецепт і дуже смачний. Сюди розбиваємо яйце, у миску даємо дрібку солі, сюди горілка піде. Також сюди водичка. Це все ми перемішуємо. Не знаю, яка горілка має бути, мати градуси. Ну, одним словом, я купила, а там тридцять п'ять, виявляється, градусів. Не знаю, чи воно грає роль, чи не грає, ну, по рецепті вже будемо бачити, як буду готувати. І так, і сюди ми підсипаємо борошно. Я ось трошки лишу і зараз замішую тісто. За трошечки ложечкою, а потім вже руками. Дякую всім, хто підписується на канал, хто коментує. Дуже приємно читати ваші коментарі. Дякую, хто поширює відео. Дуже приємно. Ось зараз вже ручками замішую. Воно має бути таке трошки тугувате тісто, тому одразу борошно все не давайте. Тут вже на рівну поверхню. І трошечки я це вимішую тісто, щоб воно стало однорідним. Ось тісто таке у нас вийшло, не прилипає до рук. Так і лишилося у мене це борошно. Я просто тільки трошечки буду припилювати поверхню і все. Все. Тісто у нас готове, ми його ставимо у кульочок і нехай відпочиває одну годинку. Годинка пройшла, так, і беремо тісто, ділимо навпіл, трошечки припилючимо, так. Ось. Один кусочок у кульочок, щоб він не обвітрювався, а цей ми будемо розкатувати. Багато борошна також не давайте, щоб потім воно не горіло в олії. І гарно-гарно, дуже тонесенько потрібно це тісто розкатати. Пам'ятається, як мама їх робила, ось ці хворости. Так і називала хворост. Ось. Ну, вони в дитинстві дуже смакували, тому вирішила ще своїм дітям ось таке зробити та порадувати. І тепер ми робимо смужки. Ось такі.
Вже поставила сковорідку, налила туди олійки, щоб вона розігрівалась. І ось так ми перетілюємо. Ось так. І посередині робимо ось такий надріз. Я думаю, що всі ви знаєте, як його готувати, а я вам показала рецепт. Ось так посерединці. І тепер кожен беремо серединку ось так і перекручуємо. І ось так виходить. Все дуже просто. Бачите, яке дуже-дуже тонесеньке тісто. Гарно треба його розкатати. Все, олія вже розігрілась, і ми сюди, ось так, бачите, кидаємо наші, ось, бачите, і одразу вони смажаться. Олії має бути трошки багато. Ось така краса виходить. І смажимо до золотистого кольору. Я вже приготувала тарілочку з паперовим рушничком, де я буду викладати хворост. І перевертаємо на другу сторону. Ось, бачите, до золотистого кольору. Красивенькі. Все, друзі, це дуже легко, просто. І потім викладаємо на паперовий рушничок. Потрібно щедро посипати цукровою пудрою, бо у нас тільки воно підсолнувате, а їх потрібно щедро попудрити. Хіба ми таку красоту, смакоту не любили? Ми її дуже полюбляли. Це для нас було як свято. Все, друзі, у нас готово. І ось така гора смаколиків у нас. Ясно, що не будете готувати це кожен день, але можна деколи, так, як то кажуть, себе побалувати ось таким смачним або для себе, і для дітей. Одним словом, пробуємо. М-м-м. Друзі, м-м. Та це неймовірно смачно. М-м. Що я вам хочу сказати? Бігом на кухню. Все у вас є для цього. Одразу беріть і готуйте. Все дуже скоро, просто. І от така, бачите, гора хрумких, надзвичайних хворостих хмизу. Все, усім бажаю приємного апетиту. Бережіть себе та Україну.